Пана Комарницького старшого і молодшого, і команди, які це все зробили. І ми е, презентуємо це в Києві, тому я сподіваюся, що це тільки такий початок, поштовх до цієї презентації, що ми якось будемо далі це обговорювати по, може, по таких конкретних блоках, і тоді буде більше е, так, уже такої розмови. А сьогодні це перший раз ми в Києві представляємо літопис. І я маю на увазі з книжкою «Глобальні зміни світу, глобальне управління». Дякую, що ви до нас приїхали.
І дякую вам, Віра Теодорівна. Доброго дня, шановне товариство. Мені дуже приємно бачити Віру Теодорівну. Я вже давно декілька місяців, ми ще бачилися у Львові. Дуже дякую, що ви завітали сьогодні до нас на презентацію. Я, Михайло Комарницький, представляю видавництво, львівське видавництво «Літопис». Наше видавництво видає книги сучасних українських письменників, видає перекладну літературу з різних мов світу, починаючи від норвезької, закінчуючи італійською мовами. І, але зараз, останні чотири роки, ми в основному зосередили свою увагу на, під, на підготовці багатотомного видання, яке називається «Енциклопедія Львова». До роботи над енциклопедією Львова вже вийшло три томи, залучені понад двісті науковців Львова, України, Сполучених Штатів, Франції та інших. І ми вважаємо, що для нас це надзвичайно важлива відповідальна робота, бо розуміємо, що енциклопедії саме україн, україномовних в Україні є, є обмаль. Я думаю, що вас буде цікавити, звідки ж в нас виникла така ідея, саме як нашого видавництва, розпочати серію, видавати серію книг під назвою, серію книг під назвою «Глобальний розвиток». Все почалося з того, що Михайло повернувся з Максвелл, після магістерки з Maxwell School Сиракузького університету і привіз з собою чотири чи п'ять великих пак книг. І коли він роз, розкрив ці пачки, я побачив книги, почав е, гортати, читати, і в мене, знаєте, як видавця, зразу таке виникає нестримне бажання, щоб ці книги були перекладені українською мовою. Очевидно, що серед тих книг мені хотілося насамперед, щоб це була книга вперше, щоб вона була перекладена українською мовою Томаса Фрідмана «The World is Flat», «Плоский світ». Це колумніста Нью-Йорк Тайму, Таймсу, книжка, яка, яка, яка є впродовж декілька років бестселером, яка перекладена багатьма мовами світу, книжка, якій була присвячена окрема панель на Давоському Економічному форумі. Очевидно, що мені хотілося також, щоб було перекладена була друга книжка Томаса Фрідмана «Зелена, чи, чи, чи можлива зелена революція в Сполучених Штатах». Але це всі книги, вони понад шістсот-вісімсот сторінок, і я розумів, що очевидно, що вони також викликають великий резонанс, але ми ж серед тих інших книг я побачив надзвичайно цікаві книги, які підготовлені провідними аналітичними центрами світу. Зокрема, ця книга, яка називається «Глобальні зміни світу двадцять двадцять п'ять», підготовлена Національною розвідувальною радою Сполучених Штатів з залученням експертів з різних країн, країн світу. І почав думати про те, що це може бути, оскільки таких книг, які жваво, які надзвичайно цікаво обговорюються в експертних середовищах, серед політиків в багатьох країнах світу є дуже багато, і, на жаль, вони чомусь обходять цей український контекст. Ми, на жаль, поки що не, не, не активно до, до нього долучені, тому в мене як видавця визріла таке бажання, що нам, нам не, негайно треба перекладати ці книги, очевидно, брати участь в дискусіях, обговорювати, тому що, для, для прикладу, книжка «Глобальні зміни світу двадцять двадцять п'ять», вона перекладена десятками мовами світу. Для, для прикладу, в Польщі відбулися такі тури університетами, починаючи від, від Познаня, закінчуючи Вроцлавом, де Вроцлавським, починаючи від Познанського університету, закінчуючи Вроцлавським університетом, на яких жваво, ну, тобто на яких, в яких брали участь і депутати Європарламенту, і польські політики, і, ана, і аналітики, бо всі прекрасно розуміють, що такі доповіді лягають на стіл президента, такі е, прекрасно розуміють, що ці е, доповіді, ці висновки, вони все ж таки в якійсь певній, в певній мірі визначають, як буде розвиватися політична ситуація у світі на, на наступних десять років. Російський переклад книжки «Глобальні зміни світу двадцять двадцять п'ять» також вийшов з розлогою передмовою Глеба Павловського. І ми презентували книжку «Глобальні світи, Глобальні зміни світу», першу книжку двадцять двадцять п'ять на безпековому форумі, який проходив навесні цього, цього року. Але в жовтні місяці з'явилася наступна книжка, вже підготовлена фахівцями не тільки Сполучених Штатів, але й із залученням європейських інститутів, азійських інститутів. Друга книжка, яка на, називається «Глобальне управління двадцять двадцять п'ять», Вирішальний момент. І ми сьогодні презентуємо вам саме ці дві книги. І дуже дякую, що ви сьогодні є на нашій презентації. Я думаю, що в кожного з вас виникає питання, коли, коли читаєш ці книги, таке трошки песимістичне відчуття в тому, як буде, які сценарії розвитку міжнародної системи, як вона буде розвиватися, але разом з тим, я думаю, що вас цікавить найбільше питання, яке ж до, яка дотичність має тут до України ці тексти. В цих текстах згадується побіжно декілька разів Україна. Слово «Україна» і український контекст. Але мені здається, що найважливіше це те, що ми можемо зробити для себе надзвичайно цікаві висновки і важливі висновки саме для, для, для українців. Які? Дуже багато говориться в цій книзі, наскільки важливим буде, якщо держава буде приділяти увагу науці, наскільки інноваційний розвиток буде держави, наскільки важливо буде для, зокрема для України, наскільки вона буде приділяти увагу розвитку сільського господарства. Для прикладу, тут дуже такі ніби сухі, цікаві, такі прості цифри, що зараз понад шістсот мільйонів людей відчувають нестачу питної води та продовольства. А до двадцятого двадцять п'ятого року таких, такого, таких людей вже буде понад мільярд, не мільярд чотириста мільйонів. Тобто ми розуміємо, що підвищення цін на продовольство, воно буде з кожним роком наростати. Чи є тут шанс для України? Є. Ми розуміємо, з цієї книжки тут, надзвичайно, ще раз наголошується, багато сторінок присвячено інова, інова, інноваційному розвитку держави. І здається, такі ніби невеликі штрихи. Я вам скажу, що ну, в Ізраїлі є невеликий заводик, де працює сім тисяч працівників. Ці сім тисяч працівників виготовляють продукцію, яка експортується, і обсяг цієї продукції є двадцять мільярдів гривень. Для нас це, це, це також є урок. Ну, гривень, я приводжу два і сім мільярда. Всього-навсього сім, сім тисяч працівників, які виготовляють продукт. Але ми кажемо, що цей завод називається Intel. І, е, тобто, уроки, важливо, що надзвичайно багато цікавих є уроків тут і корисних саме для України. Бо з одного боку ми, я вже так як, як громадянин кажу, що ми з одного боку бачимо, бачили так званий цей лівий популізм, який в нас був, з другого боку у нас були чинні, ми зараз бачимо правий популізм, з другого боку нам здається зараз, з третього боку нам здається, що досить нам навести якийсь певний порядок, і в нас багато зміниться. Ці книги кажуть, що це не так є.
Що економіка починає в світі розвиватися за мережевим принципом. Ми відновлюємо зараз якісь ієрархічні структури, але прикладів Індії, прикладів Китаю, де цього року, наприклад, в Китай вкладено сто мільярдів доларів прямих, прямих інвестицій. Вони кажуть про те, що надзвичайно важливо діяти швидко.